Обіцяла Наташі, невісточці, оцю флоксу. І отака світліша в мене є там відкопати. А ця як відквітне, де я її буду бачити, то я думаю, я отам щас відкопаю трішки, хай вона розводе і віднесу. Я цю повністю відкопаю. Чомусь тут камера не передає. В колі в мене такі ж самі. Ну, а цих ось відкопала. Тут навіть і не помітно, там я відкопала, і буде гарненько і в неї, і в мене. Таке сонце світе прям в очі. Так, ну понесла я, бо в мене ще є робота. А думаю, <laughs> я навіть не замочувала, бігом викопала. Хай посаде. Тере, ти чого лаєш? Придумала. Скільки не лаяла, а тепер лаєш. Так. Ой, іду. Ага, ще додавалося все. Це Наташі, мабуть. Дівчата, а ви де?
Та я ось о принесла, та й не знаю.
А Наташа де?
Поїхала в Дніпро.
Да, із ночовкою. Привіт, Наталочка. Вона в мене просила флокс, так я ж його викопала і принесла. Ну я ж його не... Ух ти, як вона зробила гарно. Я його не замачувала, то ти замочиш водичкою.
Та я щас воно у відро поставлю.
Ага, давай. Бо вона дуже хотіла.
Я хотіла, принесла оті, ті, хотіла ж оце Сашине деревце укрить.
Полить. А, ні, Наташа, буде завтра тепло вже, не треба вкривати.
Ну, отож. А я тільки що дивилася по телефоні.
І що?
Ну, що, і, ну, і Дніпропетровська область захвачує дощі снігом. І сніг буде до п'яти сантиметрів.
Ой, Наташ, та ну їх в баню, не слухай їх.
Так я взяла, нанесла он чотири штуки цих,
<laughs> Ага, хотіла прикрити. А ні.
і вони на флокси впали.
Ага.
Диви, як омолодилося.
Та це ж то, Санталіна, та, що ми перерізали. Наташа ж її підправила.
Ні, вона тупором взяла й пообрізала.
Та я знаю, вона так і казала. Та їй каже, дивись, як буде гарно. А я ще хотіла, то, підемо подивимося твій, то, піоновидне дерево в тебе зацвіло. Таке гарне-гарне.
У мене воно Тут цвіта я кожен день е, той.
А я думаю, треба прийти подивитися, а то він воно ж швидко відцвітає. Ой, ну йди. Так, от айки піони під то сіткою підв'язали. Ой. Так ти й квіти вирішила прибирати, чи що, да?
Ні, то я поливала.
А, то ти поливала?
Ага.
Поняла. Вам іще добавили. Це Наташу вітали, навірно, да?
Валя подарила маленький такий ото.
Ага. Ага.
І Люда з роботи подарила ото калач.
А, ото там що висять, я зрозуміла. Ух, холодно на вечір.
А це я. Я тільки що включила отоплення.
Да, холодно. Так.
Хоч поки я вправ. Зараз я поставлю ножі.
Держи, Наташ. Оце вона просила, і, понімаєш, я б... вона каже, та ладно потом. Я оці потом не побачу, вони ж у мене в колі, а ці окремо росли. Думаю, та я заодно.
І щас я
В неї вроді, вона каже, що в неї колись вони були.
не пам'ятаю, я знаю, що тільки білі були.
А, ну тож. Ну, білих.
Що воно? Це ж не хризантема сходить, ні. Це ж не хризантема.
Та ні, Наташа.
Ні.
Це поху... листочки я не знаю, треба погуглить.
Ну це ж я садила.
О, Наташа дзвони.
А, це видно.
А, тебе не випускає Наталя. Ти дивишся, хто там приїхав, да? Ти йдеш до мене, в мене немає печенюшки навіть, нема нічого, зайчику. Хороший. Ти хороший? Зайчка. Хороший, тебе не випускають. А, не випускають, нема в мене нічого. Ай ти ж. О, дивися, ти не поїв свою їжу, в тебе там повно. О, полетів, машина поїхала, все. Йому треба туди. Я до Айки ходила, Наташ. Наташ, Гугл видав, що це дикий виноград, я не знаю. Мож...
Та тобі його садила, на подай.
А, так оце, може воно отут?
Це то той. Таке, як і той, оцей ландиш оце.
Оце?
Ага.
Ага.
Може, що Наташа посадила?
Може, Наташа що посадила?
Я, я садила хризантему, може вона видна, подаж, я наберу води.
Ой. Добре. Все, Наташа вже кухню прибрала. От люблю я літню кухню, так мені й не вдалося зробити літню кухню. Кажу, Наташ, ти вже тут все поприбирала, як прошлого року.
Ну да.
Чистенько. А ми з Сашою планували там, де в нас гараж, зробити літню кухню.
А,
Ну так же, хто ж, ой, на, хто ж, хто ж його зробив? Ну, давай трішки посидим та і побіжу.
сідай на це.
О, можна на, на диванчики посидіти. Ух ти!
Конечно.
Клас.
Це ж попривозили діточки з, з Норвегії.
Ага. Та я поняла. <laughs>
Вони, це там Сашуня сидів.
Сідав, да?
Їх два штуки чи три штуки.
Ой, м'якеньке таке хороше.
Та я сюди принесла.
Ой, як твоє здоров'ячко?
Ой,
Тебе взагалі не видно. Думаю, чи ти там що? І ні, як побігти. З малим на руках важко бігти. В колясочки ж.
все время ж тут у кухні була.
Ага.
Сьогодні готовила для гусенят. Іра привезла гусенят, ага.
Взяли? Привезли? Ой, покажеш.
Вони ще, я їх позакутувала.
Ага, ну хай підростуть же.
А, взяла красну лампу, хотіла у цей, щоб їм тепленько було.
Ага.
А вона не світить.
А що таке?
Ну, вона ж года, це ще із села.
А, ну да.
Видно, десь уже оцей отпав. Ну, Наташа сказала, вже сьогодні хай, а завтра вже я куплю, та, щоб їх обігрівати же ж.
Ага. Я поняла.
Та я їх там пообкутувала. Якби хоч отака проста лампочка була.
А, нема там і такої даже.
Ні, лампочка є, таке, ну оці ж раніше, що то, та ж йде тепло, а до цих же ж тепло не йде.
Я поняла. Ні, ні, вони ж ні, одних, одних немає тепла.
А, і вони по, біля лампочки отак грудочкою сидять.
Ой, Боже мій.
Я їх пообкутувала там.
Хоч ето, до кицьки відправляй, <laughs> хай вона їх гріє.
Кицька учора ми її зловили в ріллі, чотири парні в неї, вона вже почала гуляти.
Ой, Боже, Наташа не вспіла її навіть ето, почистити. Ну.
Так ми її схватили, та тоді у тою, у раковину вкинула та купали, вона така була грязна.
О, Боже.
І почали, в нас були таблетки, вже почали давати таблетки їй.
Ага.
І тепер унесла лоточок у хату,
Ага, о, Боже.
і вона в хаті не випускаю обще на двір.
А, а малиша? Малишата?
Ну, з нею, тож вон, її не було, вона пішла у пол второго, і ми начало сьомого її зловили.
Я. Кошмар.
Наташа за хвоста схватила, вона й подряпала.
Ой, я представляю.
Вона тікала, ну таке вона схватила, і ото вчора, ну це одинадцять чи дванадцятий день, а їм треба підкормку давати через три неділі.
Ага. Я...
Через три неділі.
Ой-ой-ой, господи. От вона хвойда, ну хай Бог милує.
Оце, я, оце ж така, я ж знала, я зна- вони завжди були в нас у кладовці або це ж у кухні.
Вона оце отут на резині лежить, а вони оце кричать, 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 кричать.
Ой, Боже, не дай Бог.
Ну, сьогодні оце ж той, то трошки спокоїлася, вечором ще одну таблетку дала.
Угу.
Ти знаєш як, оце так придавить, і тоді таблетку отак туди, і вона тоді оце ковть, ковть і ковтає.
Да? А то ж ми не знали, як її, помниш?
Ну, ми ж ото засипали, вона ж піною вийшла.
Угу. А вона піною вийшла. Ну да.
Приготовляла цим гусям, тоді кинулася, е, повичищала в курей. Я в відра, там півтора відра. О, Наташа прибігла з роботи, винесла. Я кажу, я поприбираю, а ти винось, я не винесу.
Угу.
Ну, думаю, піду ж сіна наберу ж гуся там, а в мене там ящики. Ну, все ж, думаю, треба за, на зиму застеляти оце ж отут, щоб не, не грязно було.
Ну да, да.
Так вони, а вони отак стопкою стоять. Так вони як пішли, ті ящики на мене.
Ой, Боже, Господи.
Так я їх як захватила, осталося два, а то всі перетопила.
Да?
Взяла й перепалила от, навірно, з десяток, може, може більше їх.
О. Оце ти розсердилась.
Так, ну два осталось, такі величенькі, два осталося.
Ага.
Ну, все, зайшла я в хату п'ятнадцять минут дванадцятого. Поїла, оце снідала, обідала раз, і ну, той диклофенаком ноги повитирала і лягла. Ну, вже і Льошка приїхав же ж.
А, так її Льоша забрав.
Ну, Іра ж привезла ж гусенятка і дівчат привезла.
Ага.
Вони в селі були в неї там і Маша, і, і ця ж Крістіна, Крістіна.
Ага, ага. Кристина.
Ну, а Наташі ж завтра забирать.
Ну да, то вже хай би заб...
Вона, я поїду, мата. Та ну, звісно, що їдь. Що ж ти, кажу, сьогодні цей?
Ну да.
Та вона і в теплички поглила там, і тут трошки полила. І...
Та ти мене налякала снігом. Я висадила е, е, ті коктейльні і черіки. Ой, бачиш, тобі не принесла, завтра принесу помідори, чері ж тобі ж лишила.
Та й мені один чи два там.
Ти казала три, я три лишила. Дивися, я лишала п'ять. Потім думаю, думаю, вона, а ти сказала три, думаю, ладно, бо вона все одно викине. Думаю, я кудись собі тикну, то і тих два. Ну, а в мене виходить дванадцять штук. Якраз ото десять було і ці твої, що я тобі планувала.
А.
Думаю, ага, одне, і оце, бачиш, флокси, <laughs> головне флокси.
Та ні, хватить.
А я ж їх,
А чого ви на їх кажете флокси? Флокси оте ж.
а називається флокс шилоподібний. От, і в мене є ще флокс розтопирчатий. Мені кущик дала, ну там не кущик, а чуть-чуть дала.
З лівого берега.
А.
От, і воно так розрослося хорошо, і думаю, ну хай розростеться, то я й поділюсь. Тоже так гарно квітує. От. А що я ще хотіла сказати? А, а Віка ж сині купила, то вони ж як пупи сині, і ото ж було нуль градусів. Я й вкривала, і все одно листочки пошкоджені.
Та ні, у нас ні. Ну ми ж нічого не висаджували ще такого. А, морква ціла, айстра ціла, картошка ціла, е, кабаки Наташа б тими понакривала, бутилками.
Так ж,
А три огірки там каза, зійшла, чи три, чи, чи.
у мене один зійшов.
Вона з землею понакидала їх.
Один. Ага.
А ті, що в стаканчиках, не знаю, казала, завтра це прийдеш, будемо. Пропадуть, пропадуть, ну їх вже треба висаджувати.
Ну, надо, да.
Вони вже отак роблять.
Ну, вже ж, да, да.
Їм же ж, ну, стільки їх у стаканчику держ... держать.
Ну, да, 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 Наташ. Да. Ага, на, не забудемо подивитися в піоневидне дерево ж твоє. Ох, і гарне ж. А в мене поли...
Це за двором.
Ні, ні, за хатою отут.
Та я його кожен день стрижу. Кожний божий день стрижу.
А на що ти його стрижеш?
Ну я же три, в нас же ж три цих. Ну, в мене стоїть Сашенька у кухні.
А, ти для паке... Ага, ага, я поняла.
І в Наташі. Я кожен день стрижу.
Ага. А в мене...
дванадцять штук.
Ага, я поняла. Так що підемо подивимося, а то ти все пострижеш.
Та ну як там ще й воно.
Гарне, гарне.
Я кожен день і на кладбище, і той, ну кожен день стрижу.
Ой, да.
Кожен день.
У мене ще не квітне. Каже, ти йди сама подивися, а я закрию курочок, а потім тебе проведу. Ну, йду я. А то ж вона е, кожного дня, каже, зрізаю, ну не знаю, може через день, зрізає і ставить в вазочку. Ось дивіться, який, ой, які в них вже туї великі. Ну, в мене там дві теж великі. Ось дивіться, який гарний кущик. І скільки ми не намагалися, не було від нього е, живця. Ну просто не було. Дивіться, який гарний кущ. Ну і аєчка ж поруч тут, а як же ж. Ой, краса. Та тут ще хвате-хвате зрізать. Дуже гарний кущ.
Колись він був трішки кучерявіший, а зараз вверх пішов. І конвалії почали квітувати у них. Ну, я тільки розвожу. Та воно таке, як, як бур'ян буде повсти, повсти, повсти. Це добре в них отак ось тут. Ну, нічого, я їм теж зроблю огр... ограничителі. Гарні квіточки. Мене дочечка любила конвалії. Ми тобі придали роботи, тепер носи сюди-туди.
Та от це Валя подар...
Ага. Ой, тихенько.
подарила Наташі.
Оце Наташі подарила Валя.
Ага.
Ага, гарненька.
А ото розовий Люда подарила.
Ага.
А це ж мені подарила Віка та ти.
Ага, це ми. Зато краса. Ага, і оце добавився. А червоний був, да?
А ще ж, ну, Наташа ж купила Саші, а поки, а поки ми поставили петунію, щоб більше він розцвів.
Ага, і... А, я зрозуміла.
Його мало того.
Ага.
А ще ж понасаджували там. Валя дала ж.
Угу. А, так ви там біля...
А що вона?
Та, по-моєму, петунії були. Маленькі такі, да? Ви їх посадили біля...
А, ми вже посадили он два таких, ну зрізали. А то був, Тоня, воно ми посадили. Воно вони, де ото висять. Такі, що вони цвіли, ну ми їх зрізали.
А де? А, ви, ви собі посадили ото в горшки?
А то в теплиці, мабуть, штук шість чи сім у теплиці.
Ага.
Вона взяла і кущ дала. Ну, і ми їх розсадили, то не знаю коли.
А, то ви їх розсадили. Поняла. Ну да, коли вони там будуть. Ну і гарненько.
Воно ото два таких вже цвіло.
Угу.
Вона каже, зріжте їх, хай вони кущаться.
Угу.
О, і вона дала три горшки, чи як, вже не складу я.
Та ладно, Наташ, все.
Так ми, Наташа їх попересаджувала в такі і поставила в тепличку.
Ага.
То.
Ой. Та, бачиш, уже
Да, вже треба обривати, вже обривати треба.
обривать.
Вони так швидко цвітаються, прямо страшне.
Ну, нічого.
Ну, прямо ж так швидко обрізають.
Ой.
Я отам вже пообривала була.
Ага.
Була пообривала, бачиш?
А я от у мене ж один всього Віка ж купила.
Прямо страшне.
Так я ето, ножничці беру манікюрні, то позрізала.
Та ну треба зрізати, воно лучше, як зрізати.
Ну да.
Воно.
Ну, не знаю, чого воно. І не, і не жарко, а воно прямо так швидко.
Ага. Ну, це ж.
Ну, в общем, то знаєш що? Уже оце петунія, вона вже відходить.
Ага.
Уже якось лучше цвітує.
Уже є, да, вже є красивіші.
Воно дуже, ну дуже швидко вони оце, сюди-туди і все. І оце тоді зрізай обратно їх. І оце.
Ну, нічого. Зато твій колір, той, що ти любила, і трішки тобі
Ні, ну я не кажу, що вже. Ну, ми вже, якщо оцей беремо цвіти, оцей Саші, той, то оце.
оці.
Оці.
А ти знаєш, я щось їх не дуже якось.
Вони так довго цвітуть.
Да?
Вони оце, Тоня, оце, оце оцвіло, оце викида, це оцвіло, це, і оце їх, ось дивись, стільки їх.
Да. Ну тут вообще кущ.
Ось диви, ось дивися стільки.
Ну да.
І то цвітає, те, і цвіте, й цвіте, й цвіте.
Да.
Набагато е, лучше.
Довше, довше і лучше.
Да. Ну, оце ж пішла ж Наташа. Вона й казала, як його звати, з того, що він оце ж біля цвітів же ж.
Ага.
Оце ж Саша заходить до його було.
Твій?
Да.
Ага.
Чи, навірно, його і Саша звати. І оце заходить, і оце, оце й беремо, оце й беремо, оце й беремо, оце й беремо, а вон...
<laughs> А я пам'ятаю, колись розповідала це.
І вона, він оце бере й бере й бере, йому нравляться. А вона, то що ж сказала, вона, та нема вже Сашеньки. А вона оце ж на кладбище петунію.
Ага.
Ото ж вибрала. А він каже, лучше оці беріть.
Ага.
Оці.
Бачиш?
Ну, воно ж, вона ж після обід пішла.
То не було вибора, да?
То оце ж тільки було дві квіточки.
Угу.
О, Люда то раніше ж пішла, то бачиш уже який ти гарний.
Та-да.
А Наташа ж пішла після часу. Не було. Так ми тоді в петунію поставили, а це вже хай розцвітає, може на сорок днів одвеземо.
Розцвітає. Ну да. Ну все, я пішла додому.
Ага, давай.
Пока. Закривайся.
Ну, що за...